Как субъекта международного права. Государство СССР не прекратило, а продовжило свою международную правосуб'єктність.
Я прошу.
А також нагадав, що стаття 23 Уставу ООН проголошує, що постійними членами Радбезу являється Союз СССР, а не Російська Федерація. Аналогія УРСР перейменована Україна. УРСР була один із засновників ООН. І наша землячка, львів'янка Ольга Яремків написала книжку «Обкрадена Україна». На основі тої книжки ми повинні заявити свої права на те майно, яке вони нібито вкрали. Вони ніхто не мають законних документів. 20 стаття Конституції не виконана. Нема законів про герб, гімн і прапор. Хто вони? Вони мають правосуб'єктність? Так, ми за них голосували. Але вони